Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ, і це краща аналітика українського Ютубу, на яку вам варто підписатися прямо зараз. Поїхали! Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про речі направду страшні. Тому що це знову про те, як крадуть гроші в українській армії. Це найгірше, про що можна зараз говорити, це найстрашніша історія. Але це реальність, друзі, тому що ніхто не покараний, тому що ті люди, які винні у тій історії, про яку ми зараз будемо з вами говорити в черговий раз, зараз продовжують картинно заламувати руки і дозволяти собі якісь претензії до наших західних союзників, до ще когось. Хоча насправді вони мають сидіти на лаві підсудних. Отже, про що йде мова, друзі? Дивіться, останні дві доби українські соцмережі дуже активно обговорюють статтю, яка вийшла там в журналі Time, такого собі Саймона Шустера, дуже одіозного журналіста, такого собі сина радянських євреїв, які втекли свого часу в Америку. Чоловічок свого часу відзначився тим, що писав, як у нас тут громадянська війна з Росією, про те, якими нацистами страшними є полк Азов. От. А тут він написав велику статтю, в якій, скажімо так, показав дуже... Там багато питань до цієї статті, але він показав дуже неприглядну картину. Насправді, картину про те, що, по суті, президент Зеленський – це людина, яка продовжує жити в своєму маня-мірке, яка не робить нічого з того, що від неї вимагають західні союзники, але при цьому ображається на те, що західні союзники більше йому не довіряють. От, при цьому його оточення продовжує красти і знає про це. Ну і, напевно, найцікавіше у всій цій статті, мене, наприклад, це теж дуже вразило, це те, що виявляється, нарешті десь це написано напряму, що президент Зеленський у нас дозволяє собі напряму втручатися в бойові дії, давати якісь команди бойовим підрозділам поверх голів військового командування, дозволяти собі якісь речі. Ну, і, власне, я вам раджу самим прочитати цю статтю, хоча ви маєте розуміти, що написала її людина, якій би я не довірив навіть, знаєте, сісти з ним на одному гектарі, так би мовити, по большому. Ну, да менше з тим. Зараз не про нього і не про це, тому що насправді це все таке, там, чи правильна стаття, з ким він спілкувався і так далі. Не суть важливо, друзі. Хто його пустив, таку людину, в принципі, на Банкову, задуматись, да? Тобто таку зашкварену персону вони пускають на 2 тижні лазити по Банковій, спілкуватися з кимось. Це до питання про професіоналізм різноманітних подоляків і зарів, які працюють в Офісі президента, абсолютно бездарні люди, які взагалі не вміють ні в медійку, ні в що. Ну, зараз не про них, друзі, це все чорт з ним. Чесно, не хочеться навіть витрачати ні ваш, ні свій час на всю цю прутню, тому що от зараз ми з вами поговоримо дійсно про те, чому у західних еліт є дуже багато питань до Володимира Зеленського, чому вони реально різко зменшили нашу підтримку, це вже можна говорити чітко.
Якщо подивитися на, скажімо так, відсотки підтримки нас, вони впали десь в 6 разів, друзі. І це реальність. І вони впали десь з літа. Чому так відбулося, друзі? А от ми зараз з вами і розберемось, чому так відбулося. Отже, сьогодні аудитори Рахункової палати України затвердили звіт про те, як Міністерство оборони витрачало бюджетні кошти на купівлю майна та харчування для армії. Мова йде про період з січня по червень, ну тобто, грубо кажучи, перші два квартали, перше півріччя 2023 року. Це якраз момент, коли міністром продовжував перебувати господин Резніков. Це момент, коли, як ви пам'ятаєте, вибухнув гігантський скандал, який ми тепер називаємо як яйця по 17 гривень. І це той момент, коли Офіс президента, по суті, ніяк не відреагував на цей скандал. Тобто міністр оборони не був звільнений, він досидів до моменту, коли вже просто неможливо було сидіти, м'яко кажучи. Але ніякої відповідальності ця людина так і не понесла за свої дії. Мало того, на повному серйозі збиралися її відправити послом в Велику Британію, але, слава Богу, здається, Велика Британія цей процес загальмувала. Ну а тепер давайте трошечки про те, що ж в цьому звіті написано, друзі. Так от, звіт повністю підтверджує інформацію журналістів і громадських діячів про корупцію і про те, що ціни на їжу були завищені. Тобто яблука, там яйця по 17 – це все абсолютна і чиста правда. Тепер це підтвердив аудит. Хочеться передати величезний привіт всій тій паскуді, яка бігала і розказувала, які плохі журналісти, і чому ж вони про все це розказують, напевно, це руки Кремля. В тому числі це робив навіть сам Резніков. Але давайте трошки по фактам, щоб ви просто розуміли весь треш ситуації, а далі парочку оцінок. Так от, значить, цей звіт стверджує, що міністерство своїми діями нанесло шкоду або марно витратило на суму 7,4 мільярда гривень, друзі. Просто ще раз, вкладіть собі цю суму. Це тільки на їжі, друзі. 7,4 мільярда гривень. Вклали цю суму в голові? Поїхали далі. Отже, згідно цього звіту, Міністерство оборони переплачувало за харчі десь приблизно на 30%. Не проводило аналізу цін, не контролювало якість і кількість постачання і не давало армії 75% продуктів з каталогу. Пам'ятаєте всі статті Юрія Ніколова і так далі, де розписували всі ці схемки, як вони крадуть гроші, коли там дуже дорогі продукти даються, потім вони прибираються, і за рахунок цього там по дешевці дається якесь говно, а гроші крадуться.
Значить, як наслідок, укладені договори не враховували реальну потребу в продовольчому забезпеченні ЗСУ, визначені тилом Збройних сил України. Сказано у звіті Рахункової палати Верховної Ради України. Отже, аудитори з'ясували, що вартість харчування одного військового Збройних сил України була значно вищою, ніж в середньому в секторі безпеки і оборони. Десь приблизно 147-144 гривні. Наприклад, у СБУ вартість складає 92,5 гривні. У Держприкордонслужбі 95, у Головному управлінні розвідки 101, а у Нацгвардії 118 гривень. Тут, підкреслю, 137-144. Ідемо далі, друзі. Звіт вказує, що річні витрати на харчування військових та штатних тварин склали 37,98 мільярдів гривень, що на 8,19 мільярдів гривень менше за плановану вартість, встановлену переліком та обсягом закупівель оборонних товарів, робіт та послуг на 2023 рік. Звіт також показав, що в результаті непродуктивно, повторюся, використано 7,439 мільярда гривень, друзі. Також аудитори висловили думку, що з 409 видів продукції каталогу близько 75 непридатні для приготування їжі як у їдальнях, так і на польових кухнях. Найбільш часто закуповувалися крупи, макарони, овочі, спеції і соуси, молоко і кисломолочна продукція та заморожені овочі. Найменше крупи швидкого приготування, риба, м'ясо та його продукти, напої, мед, джем, шоколад. Зазначимо, що наприкінці 2022 року Міноборони підписало 10 угод на харчування солдатів у 2023 році на 42,05 мільярда гривень. Але після журналістського розслідування, яке вийшло 21 січня пана Ніколова, про завищення цін, деякі ціни продуктів були зменшені у два рази. Тобто продукти доставлялися до військових за цими зниженими цінами. Ну, от тепер, коли ви вклали ці факти, повторюся, це тепер уже не якісь там прокляті журналісти, агенти Кремля придумали, не якісь там парахаботи накидають. Ні, це офіційний звіт державного органу, Рахункової палати Верховної, до речі, Ради України, де, до речі, більшість складають такі прекрасні люди, як, наприклад, <laughs> «Слуги народу». Ну, то таке, друзі. Власне, я тут, знаєте, тут момент, насправді там дуже багато є цікавих цифр, і якщо вони вас більше цікавлять, ви можете зайти на наш сайт Цензор.НЕТ і прочитати дуже докладний, хороший матеріал нашої колеги пані Тетяни Ніколаєнко, яка, нагадаю, входить в громадську раду антикорупційну при Міністерстві оборони, і якраз дуже добре, може, там все це розписала з дуже-дуже великими подробицями. Причому ви маєте розуміти, що це оці от всі речі, про які ми говоримо, про ці зловживання, вони продовжуються. То і навіть сам факт того, що громадській раді зараз вдалося вивести знов ці торги на Прозоро, вони теж не вирішують цих питань, тому що всі ці корупціонери, корупціонерна схема і схеми, які там існують, вони продовжують існувати.
І, власне кажучи, чи взагалі чимось пан Умєров, новий міністр оборони, відрізняється від Резнікова, ну от, власне кажучи, першим тестом для нього буде ця от історія. Чи на те, чи готові вони щось змінювати, він і його команда у всіх цих закупівлях. А тепер давайте від цього фактажу давайте спробуємо проаналізувати, про що ж ми з вами щойно почули, друзі. Ну, по-перше, я хочу передати величезний привіт всій тій мерзоті Офісу президента і корисним ідіотам, які свого часу захищали Резнікова, які розказували, що прокляті тварі, журналісти розхитують човен, значить, зачем вы, вот, ничего такого нет, это все неправда. Правда. Ну, в принципі, це очевидно, але правда, правда, да, бачите, правда. Крали, крали гроші. І це, повторюсь, друзі, маєте зрозуміти, ці вже доведені майже 7,5 мільярдів гривень, це тільки на їжі, друзі. А ще ж є одяг, а ще є зброя, друзі, а ще є дебіторка, тобто коли просто-напросто через схеми невиплати кралися гроші. Є дуже багато різних інших схем. Це просто, щоб ви розуміли про те, чому Захід так багато говорить про корупцію в Україні. І от тут давайте ми, друзі, для себе дуже важливу річ замаркуємо. Насправді, і я в цьому впевнений, я думаю, всі зі мною погодяться, найбільшою проблемою корупції в Україні є корупція згори. Тобто, ну, коли, наприклад, умовний якийсь там суддя візьме 2000 доларів, це дуже погано, його треба посадити в тюрячку, дуже суворо, красиво, НАБУ його затримає і так далі. Це все дуже важливо. Але проблема в тому, що цей суддя бере ці 2000, тому що він дивиться нагору і бачить, як під час війни найвище політичне керівництво країни, і військово-політичне, тому що міністр оборони теж ж військове керівництво в тому числі, дозволяє собі, не дивлячись на те, що Україна знаходиться в стані найстрашнішої війни, коли ми маємо страшні жертви, коли у нас уже офіційно, от згідно нещодавнього звіту ООН, 6 мільйонів 200 тисяч біженців, це вже от офіційна цифра, друзі, 6 мільйонів 200 тисяч. Військове, повторюся, політичне керівництво продовжує красти гроші. Продовжує використовувати велику війну, через яку в оборонку пішли великі гроші, як спосіб ці гроші освоювати. Давайте так. Хто відповідальний за оці всі історії, про які ми з вами щойно почули? Безумовно, першим і головним відповідальним є тодішній міністр оборони Олексій Резніков. Ще раз задаю питання, чи є хоч одна кримінальна справа, де фігурує ця людина? Ні. Ні, на даному етапі ні. Ця людина понесла якусь серйозну відповідальність за свою діяльність? По суті, ні. Тому що він був відправлений у відставку тільки в серпні місяці. Тобто, уявіть собі, все те, про що ми говоримо, було вперше підсвічено ще в січні місяці. Тим не менше, вся історія продовжувалась. Нагадаю вам, друзі, що вже в травні, друзі, уявіть собі, Резніков тоді заявляв, що вони не встигають розробити нову систему харчування, тому діючі договори були продовжені ще на кілька місяців. Угу.
Просто щоб ви розуміли на секундочку, весь треш ситуації. Пам'ятаєте, ми тоді дуже багато розказували про те, як західні союзники вимагають звільнення Резнікова, вимагають боротьби з корупцією і так далі. Як на це відреагував Офіс президента? Вони просто познімали і відправили, там парочку навіть там в СІЗО відправили заступників міністра, які там були попкою дураками, які підписували певні документи. До речі, справи ніде не доведені до кінця, нічого. Суди ніде ще не почалися, тобто ми ще не знаємо, чим вони закінчаться. От, але політичної відповідальності міністра, який є керівником цієї команди, так і не настало. Мало того, пам'ятаєте оцей веселий момент, коли в січні господин Арахамія якось в неділю ввечері вже написав, що все, Резніков іде у відставку. Пішли навіть чутки, що новим міністром оборони стане Буданов. Тобто, ще раз, по суті, третя людина в ієрархії зеленої влади, керівник в парламенті «Слуг народу» вже офіційно пише, що все, ми звільняємо, тра-та-та. На наступний день нічого не відбувається, Резніков залишається на своїй посаді, за нього напряму починає вписуватись Єрмачня, Єрмак і його проплачені блогери. Все. Тобто, давайте ми собі закарбуємо в голові. Резніков – це людина, яка, я не знаю, там, звичайно, він і на посаду то приходив ще до широкомасштабного вторгнення, очевидно, що він був <laughs> освячений Єрмаком. Але ця людинка, і я вам про це теж дуже багато говорив, особливо після цього скандалу, він взагалі став весільним генералом, який просто не заважав людям, які мали право підпису від Єрмака, займатися тим, чим вони займалися постійно. Чи знав про це президент Зеленський? Мені здається, дурне питання, правда, друзі? Знав, освятив, не дозволив звільнити, лишив все як є. Не дивлячись на те, що не можна було, і перші дзвоники про корупцію пішли саме тоді, друзі, ще восени минулого року. І ця людина не могла не розуміти, що історія про те, як Україна вимагає у всіх допомоги, справедливо і так далі, але при цьому в самому Міністерстві оборони під омофором його самого і його людей відбуваються гігантські крадіжки грошей, що ця історія точно, точно дійде до абсолютно кожного представника американського істеблішменту, європейського істеблішменту. Це ж було би очевидно, правда? І що ця історія, якщо вона не буде мати свого розвитку у вигляді просто миттєвої, найбільш жорсткої політичної відповідальності кожного відповідального за цю історію, матиме дуже тяжкі наслідки у вигляді того, що Захід почне просто сумніватися в тому, чи варто мати справу з владою, по суті, самогубців, самовбивців. Тобто тих, хто краде гроші На оборонці під час війни, яку Україна сама витягти не може. І ти, і твої люди, прямі люди в твоєму прямому підпорядкуванні, бо я нагадаю, згідно Конституції, міністр оборони – це якраз людина, пряма креатура президента, яка вноситься президентом і підзвітна, по суті, президенту, як верховному, повторюся, головнокомандувачу. І от коли все це відбувається, ти просто 8 місяців після всього цього, ти тупо нічого не робиш. Ти не знімаєш міністра, ти всіма способами знімаєш з нього відповідальність, ти всіма виглядом показуєш, який Резніков важний, даєш йому покататися на всіх бронетехніках, розказувати, як все класно, давати якісь інтерв'ю, їздити на Рамштайни. І показуєш, що от тим всім, що типа, та що там ці журналісти говорять, все це херня. А потім ти дивуєшся, чому наші партнери дивляться на це, а потім починають робити певні висновки. Потім ти дивуєшся, що ті ж республіканці, у яких є своя політика і які використовують будь-яку тему для своєї внутрішньополітичної боротьби, придивившись до всієї цієї історії, впевнюються, що таки дійсно треба, напевно, цю історію про корупцію в Україні качать, і вона зайде, вона дуже перспективна, тому що ж є. І далі ми бачимо те, що ми бачимо зараз, коли, по суті, в вересні Зеленський їде бикувати в Америку, получає по хлібалу, по суті, політично. Ну, а далі починається двіж в Конгресі, починається війна в Ізраїлі. І, до речі, я нагадаю, я вже багато разів вам розказував цю історію, коли він їздив в вересні в Америку, його там украли в Білому домі, з ним говорили, викотили вже просто прямі вимоги звільнення прямої корупціонерів з його оточення, всіх цих Татарових, Смірнових, Єрмаков, перезавантаження уряду, щоб це був уряд національної єдності з нормальних людей, а не шмигальні, щоб нарешті запрацювало то-то, то-то, то і багато чого решта. Що ж робить Зеленський? Він тягне час, а потім він думає, що о, почалась війна в Ізраїлі, тепер на нас всі заб'ють, ну денег нам все одно дадуть і оружие, а Татарова можна вже і не увольнять. Ви розумієте, друзі, в якій страшній дупі ми знаходимося? Ви знаєте, я абсолютно не хочу зловтішатися, бо це жахливо. Тобто, ви розумієте, да? Тобто, Зеленський – це людина, яка реально під час такої війни покриває таке. І повторюся, це вже не якісь видумки, це от Рахункова палата, це не якісь там навіть Саймони Шустери пишуть, ще хтось. Ні, це звіт офіційних державних аудиторів. Да, зрозуміло все. Я просто хочу сказати тільки одне, друзі. Кожного разу, коли ця персона і його кліка будуть вам розказувати про те, що значить, ну це ж Захід не очень хороший, то сьо, те у нас недобре. Ви просто питайте, а як же ти, курви сину, міг собі дозволити 8 місяців після, по суті, доведеного факту гігантських злодійств в Міністерстві оборони не звільняти цього міністра і надати ніякого, по суті, нормальної відповіді тому ж Заходу на питання: «Ей, чувак, ви що там оборзели?» Мало того, я нагадаю, друзі, скільки разів Зеленський Резнікова підкреслював його важливість і так далі, тому подібне. І так і не дав, до речі, притягти його ні до якої, по суті, відповідальності. Розумієте, найгірше у всій цій історії, про яку ми зараз з вами говоримо, це те, що можна не сумніватися, що ніяких висновків з цього не буде. Тобто зараз повісять це все на якихось стрілочників, стрілочники посидять ще кілька місяців в СІЗО, потім справи замнуться. І якщо Зеленському вдасться, я вже не знаю як, переобратися на наступний термін, то ніхто ніякої відповідальності не понесе. Але при цьому ви ж маєте розуміти, що надія на те, що Захід нам продовжить давати стільки ж грошей, стільки ж зброї, вона абсолютно вмирає. І ви маєте розуміти, друзі, що тепер, от тепер, особливо після публікації цих історій, всі ці проблеми мають конкретні прізвища. Це вже не якісь видумки журналістів, повторюся, не якісь там історії. Це конкретні дії конкретних людей, конкретної людини, яка покриває корупціонерів в своєму оточенні, яка плює на те, що Захід абсолютно справедливо вимагає підзвітності, вимагає покарання для корупціонерів, вимагає припинити цей безпреділ, а потім дозволяє собі ще і бикувати. Тому, да, у мене для вас немає ніяких хороших новин. У Зеленського, ну, ви просто маєте розуміти, що рахунок вже йде на місяці, по великому то рахунку. Я дуже щиро сподіваюся, що американці все ж таки і Байден зможе якось там протягти якийсь пакет допомоги для нас, і у нас ще будуть якісь ресурси на хоча б половину наступного року. Але ми маємо розуміти, що перебування при владі Володимира Зеленського означає, що воно і є головною перепоною для нашої перемоги у війні. Ця людина своїми діями чітко і ясно довела, що для нього, не дивлячись ні на те, що він там розказував у своїх публічних виступах, ця перемога не є на першому місці. Для нього на першому місці стоїть його оточення, аплодисменти і його перебування при владі. Бо, вибачте, будь ласка, але от те, про що ми сьогодні з вами говорили, це ж теж от така от верхівочка піраміди. Ви що думаєте, такий ж самий безпреділ не коїться абсолютно в кожній економічній сфері? Те ж саме не коїться в енергетиці, те ж саме не коїться в аграрці, де, це не я кажу, це вже з відкритих джерел інформація, де Татаров, його банди бігають і, по суті, ставлять на счетчик все, що рухається в українській економіці. Вони мають, по суті, зараз поставити на счетчик все, для того, щоб Офіс президента міг отримувати, як знову ж таки пишуть в відкритих джерелах, чорний кеш. Я не знаю навіть для чого він їм потрібен, куди там, ну там, не знаю, собі класти в кишеню.
Вони не розуміють, напевно, що Росія та зупинятись не збирається. І, повірте, нас очікують дуже складні часи. І, sorry, знаєте, я завжди намагаюся в кінці кожного відео хоч якийсь позитив надати, але в мене нема тут позитиву, друзі. Я не знаю, що сказати. І найгірше, що нам не можна якісь повстання робити, там майдани, бо у нас воєнний час, у нас воєнний стан. І ми не маємо зараз жодного роду чинити якихось там антилегітимних речей. Тобто, як я постійно кажу, ми увійшли в війну з Зеленським, ми маємо з цієї війни з Зеленським вийти. І так воно і буде, друзі. Але єдине, що я можу сказати, перемоги, про яку так багато брехав Зеленський і його оточення, не буде в такому вигляді. І цю перемогу у нас вкрали не американці, і навіть не росіяни якісь там, які там <laughs> відмовились тікати і виявились там більш якісно там в обороні, ніж там ми очікували. Ні. В цій конкретно поразці, ну, я не знаю, може це буде не поразка, дай Бог, щоб це було хоча б нічия, буде винний особисто Володимир Зеленський і його оточення. Це ті люди, які за своїм менталітетом є ублюдочними ларьочниками, для яких їх маленький гешефт набагато важливіший за долю країни, за смерті десятків і сотень тисяч людей, за історичні якісь моменти. Тому, коли у того згаданого Саймона Шустера в матеріалі на заголовку написано, що ніхто більше мене не вірить в перемогу, це типу цитата Зеленського, то я на це відповім тільки одне. Ніхто, ніхто не повірить більше в слова Володимира Зеленського, допоки він не відповість його оточення за цей треш і безпреділ, який ви влаштували на крові солдатів, у яких ви під час Бахмуту, про який ваші ублюдочні прес-секретарки делали неуспішний комунікаційний кейс Бахмут, а ви в цей момент крали бабки на їжі для солдатів. Чесно, ви знаєте, я прям дуже хочу згадати розмови про баригу і попереднього президента. Якщо він був барига, то хто ж ви? Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було, ну, впевнений, не було приємним, але було корисним це відео. Якщо так, то, будь ласка, не пожалійте вашого лайку для того, щоб якомога більше людей подивилося його. Підписуйтесь на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Якщо у вас ще є така можливість, будемо вам дуже вдячні за фінансову підтримку. Ставайте спонсорами нашого видання. Також підписуйтесь на канал Шоу Бісики і канал англомовної аналітики BB Ukraine Analytics. До зустрічі, друзі.